Варто все-таки прагнути до кращого, аніж звикати до поганого, говорив російський музикант Валерій Шаповалов. Ми додамо, шукайте найкраще постійно і не зупиняйтесь, адже гідне життя без якості неможливе. Вітаю! В ефірі програма «Якісне життя».
Сьогодні у програмі ви побачите: готуємося розговітися, яка буженина усім припаде до смаку.
Буженинка делается со свинины, говядина не делается на сухое мясо.
Великодній хліб із рук ченців. Переймаємо досвід випікання пасок у Києво-Печерській лаврі.
Наші пасхальні кулічі, наша випічка, вона найкраща у світі.
Чи відомо вам, що слово «розговітися» у перекладі зі старослов'янської «потроху»? Це означає, що після Великого посту важливо не переїдати, адже на столі буде чимало смачних продуктів, освячених у церкві. Серед них і запечене ароматне м'ясо, яке у народі називають буженина. А от як її вибрати серед розмаїття пропозицій, дивіться далі.
На святковий великодній стіл за традицією гарячих страв не подають, а тому й буженина, яка добре смакує охолодженою, на цьому столі дуже доречна. У крамницях можна відшукати одразу три види цього продукту – варена буженина, варено-копчена і запечена. Остання найбільше нагадує домашню, тож її і будемо обирати.
Буженина запечена – це м'ясний виріб без кісток, звичайно, який виробляється із тазостегнової частини свинячої туші або напівтуші.
Відповідно, основним інгредієнтом у складі буженини має зазначатися свинина. Далі додаються спеції – сіль, перець, часник. Ця рецептура затверджена державним стандартом. Для буженини, приготованої за технічними умовами, вона може змінюватися. Зауважте, м'ясо безпосередньо перед запіканням має маринуватися щонайменше дванадцять годин. Спеціалісти кажуть, щоб прискорити цей процес, недобросовісні виробники можуть шприцювати продукт, тобто штучно вводити всередину розсоли на основі натуральних або хімічних добавок. Такий метод допомагає ще й утримувати вологу всередині. Продукт стає важчим і, відповідно, обходиться дорожче.
Для того, щоб виріб утримував вологу, використовують, додають в розчини фосфатиди, які утримують вологу, карагінани, різні структуроутворювачі, агару, агар-агар, наприклад, там, чи гуарову суміш чи суміш ксантану. Як правило, таке шпринцювання дозволяє додатково отримати двадцять-тридцять відсотків вологи.
Шприцювання видасть консистенція м'яса, тож це перше, на що варто звернути увагу.
В даному випадку я бачу, що цей шматок м'яса був запечений. Якщо консистенція ніжна, пухка, рихла, звичайно, це говорить про те, що були використані інші технології. Такий виріб не треба купувати.
Далі оцініть запах продукту. Як би не дивно це звучало, він має пахнути м'ясом. Якщо ж відчуваєте різкий аромат спецій, замисліться перед покупкою. Можливо, саме так замаскували неякісну сировину. Наступне – колір продукту.
Буженина не може мати або рожевий, або яскраво-рожевий колір. Вона повинна бути сірою.
Зазначимо, для буженини допускається прошарок сала до двох сантиметрів. Колір цього шпику має бути білим.
Або ось прожилки дивимося, в даному випадку білі. Це говорить про те, що були натуральні використані всі харчові добавки – сіль, перець, спеції. Якби вони були рожеві, ми б такого не купували. Це не наш продукт.
Вся буженина у крамниці фабрична. Хочете відшукати домашній продукт? Рушайте на ринок. Народні майстри тут діляться рецептами своєї кухні.
Буженинка делается со свинины. Говядина не делается на сухое мясо. Делается с биточной части, рулет, пафина называется. Задняя часть и этот. Это уже запеченная почеревочка. Биточная часть, видите, этот почти как биточек, одно мясо. Здесь прослоечками сала. Здесь тоже одно мясо, а здесь прослоечки сала.
Буженину на ринку можна купувати тільки в тому разі, якщо вона пройшла лабораторну сертифікацію і зберігається в холодильнику. Відрізнити домашній виріб від фабричного просто.
Мясо светлое всегда, видите, становится. Вот такое вот отличие, смотрите, видите, какое. Вот это магазинное мясо, вот это такое.
Але саморобний продукт не дешевий. Середня вартість такої буженини сто двадцять – сто сорок гривень за кілограм. Ціна на м'ясний виріб промислового виробництва варіюється від сімдесяти гривень до ста десяти. Щоб зекономити, спробуйте приготувати буженину самостійно. Кіло сирого м'яса коштуватиме близько шістдесяти гривень. Проте кілограма замало, тоді страва не буде соковитою, застерігають кухарі.
З кілограма вона буде суха. А якби взяти більший кусочок, два, два з половиною кілограми, так, щоб вона була щоб смачна, сочна.
М'ясом запаслися, знадобиться ще морква, часник і спеції.
Морковкою і часником ми будемо і листям лавровим нашпиговувати, сіль, перець будемо маринувати.
Спочатку солимо м'ясо, потім перчимо. Робимо отвори, нашпиговуємо туди шматочки моркви, лаврове листя і часник. Лишаємо маринуватися на дванадцять годин.
М'ясо у нас промаринувалось. Ми змазуємо деко олією.
Ложимо м'ясо акуратно на противень, теж змащуємо чуть-чуть олією, щоб воно взялось золотистим кольором.
Тепер м'ясо готове до запікання. Ставимо у духовку на двадцять хвилин до появи золотистої скоринки. Потім накриваємо його фольгою. Якщо немає під рукою такого матеріалу, можна використати ще дещо. Так буде навіть смачніше.
Я вам відкрию секрет своєї бабусі. Якби колись не було ні фольги, ні пергаментного паперу, брали тісто місили і завивали це м'ясо в тісто. І воно в тісті виходило сочне, сік не виходив, ну, лишався все в цьому тісті. Зараз в домашніх умовах так само можна зробити величезний вареник.
А от чи готова буженина, можна визначити за кольором м'ясного соку.
Якщо сік витікає світлого кольору, значить вона готова. Якщо сік ще червонуватого кольору, значить вона ще сирувата.
Загалом буженині вагою в два кілограми потрібно простояти півтори-дві години в духовці. Далі на стіл. Одинаково смакує і гарячий, і охолоджений делікатес.
Наша буженина готова. Можете спробувати в домашніх умовах приготувати таку буженину. Смачного!
У давні часи випікання паски займало багато часу, тож зазвичай тісто ставили у середу, щоб у четвер спекти. Нині найчастіше печуть у суботу напередодні освячення. Головна умова – робити це з любов'ю і вкладати у процес всю душу. Як печуть великодній хліб за всіма правилами і традиціями у святому місті, наші журналісти спостерігали у Києво-Печерській лаврі.
Освячення Паски на світле свято Великодня для християн, можна сказати без перебільшення, найважливіша подія року. А найголовнішим символом її і найбільшим смаколиком є Паска. І сьогодні українські господині, як і століття тому, чаклують на кухнях, щоб випекти до Великодня власну пасочку. Проте технічний процес не лишається осторонь. Нині хлібопекарські виробництва пропонують величезний вибір великодньої випічки. Дивовижно, але навіть створені на заводі паски відрізняються від інших хлібобулочних виробів своєю енергетикою.
Наші пекарі вкладали всю душу, все тепло, всю свою фантазію, яку вони мають у всі вироби.
А програма «Якісне життя» розповість вам про те, як печуть паски у одному з найсвятіших місць – пекарні Києво-Печерської лаври.
Наші просфори, наші артоси, наші пасхальні кулічі, наша випічка, вона найкраща у світі.
І це без перебільшення так, бо в усі часи лаврська випічка користувалася величезним попитом у киян та паломників. У дев'ятнадцятому столітті хитрі подільські пекарі підробляли її і мали з того непоганий зиск. Сьогодні ж кондитер лаврської пекарні розкаже усе без обману. А починається все з молитви.
Ми всі молимося, без молитви до роботи не приступаємо.
На п'ять кілограмів борошна береться два літри молока, кілограм триста грамів вершкового масла, десять яєць, кілограм сімсот грамів цукру та сто сімдесят п'ять грамів дріжджів.
Опарне тісто ми готуємо, беремо молоко, охолоджене до двадцять вісім тридцять градусів молоко, додаємо туди дріжджі, додаємо трошки сахару, грам триста, і додаємо туди муку, і запар-, ну, і замішуємо таку опару, яка в нас бродить. Бродить вона хвилин, е, шістдесят, біля часу. От вона робиться отака, вже дивіться, яка гарненька.
У спеціальній чаші до опари додається решта інгредієнтів. У давнину замість цукру сюди додавався медовий продукт.
Використовували цукор, який кристалізувалися мед. Тобто мед спеціально тримали кілька років в темному приміщенні, він випадав в кристали, і оцей, ці кристалики, той цукор, називаємо так, вже медовий, він, він використовувався для пасхальних кулічів.
А наше тісто вимішується машиною і ставиться підходити.
Коли тісто, е, постоїть і ввеличиться в два-три рази, дивіться, яке воно у нас ніжне, красиве, пушисте. Е, і ми сюди додаємо цукати, цукати додаємо і додаємо родзинки. Помиті, пропарені, перебрані. Отак додаємо. От. І далі ми місимо руками. Машиною ми вже не замішуємо. Це я все далі роблю руками.
Тісто треба вимісити якнайретельніше, бо від цього залежить ніжна консистенція майбутніх виробів. До слова, є легенда з цим пов'язана.
Коли в пасхальному кулічі робиться при випічці такі невеличкі такі пусті місця, І народ називає їх будиночком ангела. Да? Це народне повір'я, звісно, але хто знає, може, святий ангел <laughs> у цей час зійшов і таким чином, як то кажуть, залишив після себе спогади.
Тож тісто слід вимішувати руками, не шкодуючи зусиль. І далі знову слід дати йому підійти.
Перед початком того, як формувати паски, ми також молимося і просимо ангела-охоронця, Матір Божу, Богородицю, для того, щоб вона допомогла нам все-таки розділити і попекти паски.
Тепер тісто ділиться на шматочки і обминається таким чином, щоб родзинки та цукати були всередині пасочки. Після того порції вкладають до формочок і ставлять у спеціальну шафу для розстоювання. Через деякий час їх з повагою ставлять у піч, хрестять і через сорок хвилин паска готова. Тепер її можна покрити глазур'ю, виготовленою з цукру, яєчних білків та лимонної кислоти. Якщо ж ви хочете самотужки спекти пасочку, то знайте, за традицією перша паска вважалася найважливішою.
Коли ставили паски у піч, то перша паска, яку ставили на схід сонця в праву сторону в печі. І її першою витягали. І, власне, оцю першу паску і старалися нести до церкви, святить.
Бажаємо вам вдалої випічки, солодкої паски і світлої радості Господньої у свята. У наступній частині програми ми розкажемо про таке: на пікнік з легкістю, про види одноразового посуду та його застосування.
Вспененный полистирол подходит для горячего, да, но не для агрессивных сред.
Коли і дорослим, і дітям цікаво разом, плануємо спільний відпочинок з користю.
У нас находится самая быстрая ящерица в мире, самая длинная ящерица в мире, самый огромный питон, самая маленькая в мире обезьянка, которая весит сто пятьдесят грамм.
Далі ви побачите: на пікнік з легкістю, про види одноразового посуду та його застосування.
Вспененный полистирол подходит для горячего, да, но не для агрессивных сред.
Коли і дорослим, і дітям цікаво разом, плануємо спільний відпочинок з користю.
У нас находится самая быстрая ящерица в мире, самая длинная ящерица в мире, самый огромный питон, самая маленькая в мире обезьянка, которая весит сто пятьдесят грамм.
Легкий одноразовий посуд, який можна було одразу викинути після використання, вигадали американці у двадцятих роках минулого століття. Спочатку він був паперовим, а тридцять років по тому промисловці стали робити його із пластику. Фахівці кажуть, якщо його неправильно використовувати, можна зашкодити здоров'ю. Про вибір і застосування одноразового посуду дивіться далі.
Спочатку був картон, а тепер пластик. Ось так коротко можна переказати історію одноразового посуду. Картонну тару ще у п'ятдесятих роках минулого століття витіснив дешевший пластиковий аналог. Зараз йому належить близько вісімдесят відсотків ринку. Крім пластику, в ужитку лишається згаданий картон, посуд з харчової фольги та екологічні новинки – тарілки з очерету, бамбуку, кукурудзи тощо. Почнемо огляд з лідеру продажів. Купуючи одноразовий пластик, зверніть увагу на те, що він буває різним. Зокрема, для виготовлення посуду використовують пет, полістирол, поліпропілен та спінений полістирол. Розрізнити ці види допоможе маркування.
П П – это полипропилен, две таких буквочки П, ну, либо наших R. Обозначение П П обычно вот двумя английскими. Вот. Соответственно, ПЭТ написано ПЭТ, на донышке вот написано. И полистирол, соответственно. Вот на вспененном полистироле здесь вот есть П С.
А тепер питання, навіщо розрізняти? Щоб точно пам'ятати наступне: полістирол і гарячі продукти несумісні. При взаємодії з гарячим вище сімдесяти градусів в їжу потрапляють шкідливі для здоров'я речовини. Цей матеріал призначений лише для холодних страв. Якщо ж чай у вас парує, то краще налити його до поліпропіленового стаканчику. Він витримує сто десять градусів. Підійде і спінений полістирол, проте тут є одне але.
Полистирол подходит для горячего, да, но не для агрессивных сред. То есть, э, например, в вспененный полистирол нельзя кидать э, лимон в чай, потому как его начнет разъедать.
Натомість високих температур і кислот не боїться одноразовий посуд з харчової фольги. Для виготовлення таких контейнерів використовують товсту алюмінієву фольгу, яку спресовують на спеціальній машині. Вони стійкі до температурних коливань від мінус сімдесяти до плюс шестисот градусів.
В эту форму можно положить или рыбу, или мясо, или сосиски. Это будет у вас э, продукты, приготовленные гриль. После чего вы сминаете форму.
И выбрасываете в мусор.
Це одна із переваг одноразового посуду. Його не потрібно мити. Крім того, він легкий, зручний і дешевий. Оцінити ці суттєві плюси не можуть лише екологи. Вони занепокоєно називають точні цифри розпаду сировини.
Це поліетилен, пластмаса від п'ятисот до тисячі років. Це фольгована від п'ятдесяти до вісімдесяти років. А можна якось знайти вихід?
Виходом є вже згаданий посуд з картону. Це найбільш екологічний на сьогодні варіант. Для виробництва такої тари, виявляється, зовсім не потрібно рубати дерева.
Бачите, скільки гілля валяється? А це все потенційно щепа. Якщо ми оті відходи, які йдуть при е, е, заготівлі лісу, переробимо в щепу, то нам на ті стаканчики отак хватить і ще й залишиться.
Екологічними сусідами картонових стаканчиків може також стати посуд з бамбуку, цукрового очерету і навіть кукурудзи. А в Україні посуд цілком можна виготовляти із...
Із соломи, будь ласка, прекрасні стаканчики із соломи, навіщо нам ліс різати? Із соломи прекрасні стаканчики получаються, самі екологічно чисті.
Який би посуд ви не обрали, пам'ятайте, що недаремно він називається одноразовим. Тарілки і стаканчики покриті захисною харчовою плівкою, яка після першого застосування зникає, а тому тара неодмінно має опинитися в урні.
Зарубіжна статистика свідчить, що у Південній Кореї батьки приділяють увагу своїм дітям у середньому п'ятнадцять хвилин на день, у Великобританії – тридцять шість. Скільки присвячують часу своїм дітлахам українці, досліджень немає, але оптимісти стверджують – близько години. Це хоча і більше, ніж в інших країнах, але все одно замало, кажуть фахівці, і радять надолужити втрачене у вихідні. Як організувати спільний відпочинок з користю, наші журналісти.
Як відомо, на питання, чого хоче жінка, відповідь не можуть дати не лише чоловіки, а й дуже часто самі представниці слабкої статі. Усе простіше із дітьми. Чого хоче малеча, знає кожна мама. Підростаючому поколінню потрібно одне – розваги. А тим більше, якщо немає жодних уроків чи домашніх завдань, адже попереду тиждень вихідних. Ось тут нам, батькам, і доводиться ламати голову, як розважити власне чадо. Найперше, що спадає на думку мені, як мамі чотирирічного сина, зоопарк. Тим паче, що днями він відкрив свій черговий літній сезон.
Мы открываем летние вольеры, и большинство людей сейчас находится во- возле острова зверей, возле слона, э, вот, жирафник. Деткам нравится остров зверей, там где львы, тигры, слоники.
Э, Также нравится детский зоопарк.
Дитячий зоопарк – це місце найбільшої концентрації малечі у столичному звіринці. І це не дивно, адже, як відомо, дітям важливо безпосередньо контактувати з тваринками, годувати та гладити. А найсміливіші можуть навіть повправлятися у вмінні доїти кізочок.
Планируем мы еще э, показательные выступления по дойке наших козочек. То есть у нас посетители даже подключаются, могут подоить козочку, кто умеет, кто нет, поучится.
Вхідний квиток у звіринець коштує двадцять п'ять гривень для дорослого, п'ятнадцять для малечі. Дітям до шести років вхід безкоштовний. Але якщо ж у столичному зоопарку для вашої дитини мало екзотики, вирушайте у зоопарк з екзотичними і рідкісними тваринами.
Например, у нас находится самая быстрая ящерица в мире, самая длинная ящерица в мире, самый огромный питон, самая маленькая в мире обезьянка, которая весит сто пятьдесят грамм.
Потрапляючи в цей світ дивовижних істот, ти опиняєшся ніби в казці. Тут можна зазирнути в печеру з величезними плазунами, подивитися на скатів, лемурів, папуг жако, крокодилів та інших живих експонатів. Навколо повзають величезні черепахи, за склом сидять дракони, а поруч у повній свободі знаходяться папуги какаду. Загалом більше сорока екзотичних гостей.
Гордость нашего зоопарка в Украине представлена впервые только в нашем зоопарке. Это крокодиловый варан Сальвадори, привезенный из Гвинеи. Парочка, э, самка и самец. Это считается в мире самая длинная ящерица, которая достигает более четырёх метров.
За годину споглядання на екзотику вам доведеться викласти з дорослого п'ятдесят п'ять гривень, учнівські та студентські квитки обійдуться на п'ятнадцять гривень дешевше, вхід для дитини від трьох до тринадцяти років – тридцять гривень. За таку ж суму, але вже в іншому місці, із вашої дитини зроблять справжнього кулінара. Такі дитячі майстер-класи на вихідних влаштовує чимало закладів харчування. Малечі подобається і сам процес, і результат.
Ми можемо запропонувати цілий е, широкий асортимент різних розваг, серед яких цікаві ігри, готування різних страв, потім розважальна програма, майстер-класи, шарики, конструктори, розмалювання діткам обличчя.
Для дітей завжди важливо бути трохи старшими, ніж вони є насправді, а такі майстер-класи, які проходять в розважальній формі, допомагають дітям відчути себе дорослими, оскільки їм доручають досить відповідальну справу.
Сегодня будем готовить разновидности э, десерта панакоты. Пыта- Попытаемся с детками сделать очень много разных вкуснятин. Будем делать э, классическую ванильную, будем делать фруктовые, будем делать с шоколадом.
Такі майстер-класи розраховані для діток від трьох років. Після активного відпочинку можна й культурно збагатити свою дитину, запросивши її до театру. Щоправда, скажімо, Київський академічний ляльковий влаштував для себе невеличкі канікули. Найближча вистава для дітей запланована на суботу одинадцятого травня. Щоправда, одразу чотири.
У нас чотири вистави щосуботи, щонеділі. Об одинадцятій годині вистава «Троє поросят». Друга вистава о першій годині буде вистава «Пан Коцький». Ну, це класика відома, класична вистава в такій віршованій формі. Третя вистава одинадцята о трина-, о, пардон, п'ятнадцятій годині – це «Дюймовочка». І о сімнадцятій годині в цей же суботу це «Золотий ключик».
Відвідати одну із вистав юні глядачі можуть за сорок гривень, дорослі за півсотні. І пам'ятайте, куди б ви не запросили свою дитину, головне, аби їй це було в радість. А як відомо, діти здатні радіти навіть маленьким сюрпризам. За них вони віддячать вам своєю любов'ю і, сподіваємося, слухняністю та гарними оцінками.
Радості, тепла, любові хай прибуде в вашім домі. З такими словами колектив програми «Якісне життя» прощається з вами до наступного тижня. До побачення!